Добрий день, добрий день. Спасибо.
Ніколя. Мені нормально було. Але тоді встиг. Я заїхав на студію.
Как вы видите, это наша память. Здесь, вот этот дом, была первый консул, аргентинский консул территория Львив. Por eso considero que la colocación de esta placa en este edificio donde se albergó el primer consulado es muy importante para nuestras relaciones, acerca a nuestros pueblos. Los que vean la placa se van a acordar de la Argentina y refuerza los lazos de amistad y cooperación entre nuestros dos países.
Тому я вважаю, що розміщення саме цієї таблиці на цій будівлі ще більше зближує наші народи, і ви будете кожного дня, проходити біля цієї таблиці, бачити і згадувати про Аргентину, і знати, що ця країна дуже близька до України.
Finalmente, quiero agradecer a todos los que están hoy aquí presentes con nosotros, nos acompañan en esta ceremonia, que para nosotros es tan importante, y especialmente a todos los que nos ayudaron y sin los cuales no hubiéramos podido hacer realidad este sueño. En particular al señor gobernador, señor Sinyutka, y muy especialmente a mi amigo, el señor Andrés Sadovi, intendente de esta hermosa ciudad.
І тому я хочу подякувати всім вам, які зібралися сьогодні з нами, щоб відкрити цю таблицю, але особливо людям, без яких ми б не змогли відкрити це, пану губернатору, пану Синютці та моєму великому другу, пану Андрію Садовому.
Дякую, дуже дякую.
Браво! Я в своєму житті бачив багато послів, але ви є особливий посол, тому що ви настільки любите і поважаєте нашу країну, що насправді ви були би прекрасним послом в Україні в Аргентині. І я думаю, вертаючись до себе додому, ви будете дуже багато робити для України, тому що ви любите Україну, тому що насправді і мешканці вашої країни, і українці дуже є близькі. Брат мого дідуся також десь колись поїхав в ці далекі краї, в вашу країну, і там є десь наше українське коріння. Я думаю, дуже багато родин таких є в Галичині, на Львівщині. Тому дай Бог, щоб ми краще знали один одного, краще розуміли один одного. І я думаю, ця сьогоднішня подія і наступне відкриття почесного консульства Аргентини у Львові – це є оцей мостик, який буде нас єднати. Дякую, дякую.
Надеюсь.
Дякую вам.